Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і радо запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Здоровенькі були, друзі! Радий вас бачити! Адже не спілкувався з вами цілі вихідні. Ну, що, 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 що у вас нового? Як провели ці чудові два дні, а?
О, ну, я думаю, що малята провели їх просто чудово, але от як ти їх от провів, розкажи, от бач, почався останній місяць осені, от скоро зима, от що ти робив на вихідних?
Ага, ага, точно, точно. Так, це, це вже листопад, а я й забув.
Так.
Ось і осінь, незабаром зима, морози, сніги. Буде дуже холодно. Ой,
Ось я розумію, що ти так не хочеш, щоб зима наставала, бо дуже холодно буде, і щоб осінь продовжувалася далі.
ой, та... Ой, Яна, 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 я, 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 я хочу, щоб настала зима. Звичайно, там санчата, там лижі. Але, але ці вихідні були незабутніми. Незабутніми. Я гуляв з друзями, ходив на невелику прогулянку з батьками. Але якось так сумно.
О, бачиш, а чому?
Ну, останній місяць осені, а потім зима. Ой, я хотів би, звичайно, щоб настала зима, але осінь – це останні краплинки тепла. Я хотів насолодитися на всі сто відсотків. Ну, звичайно, краще була б зима. Адже там зимою ялинки, Новий рік, Дід Мороз, подарунки. Ой, це, це добре, так.
Та зима — це завжди дуже чудово, скільки свят. Але я тобі, Гоша, скажу, що така ж кількість свят є і в листопаді насправді, і ти зможеш їх відзначити.
А? Я, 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 які свята? Ну, ну скажи мені.
Ой, ну, взагалі дуже багато. От, наприклад, я знаю про те, що Гоша дуже любить Новий рік, правда?
Я, я люблю, люблю.
Го, от Гоші що не день, що Новий рік, от просто взагалі.
Так.
<laughs> Тому що Дід Мороз, да, да.
<laughs> Правильно, правильно, Яна.
Тому що Дід Мороз, подарунки, це все, це все наш Гоша любить.
Ага.
Так ось, і також іншим любителям Нового року, Діда Мороза подарунків скажу про те, що в цьому місяці, наприклад, ви зможете відзначити день народження Діда Мороза.
Так, так, так. А? Діда Мороза?
Діда Мороза.
Коли?
Це буде вісімнадцятого листопада.
О, вісімнадцятого листопада.
От, запам'ятайте. Так.
Але це ще не скоро. Це ще не скоро, Яно.
Ну, ну нічого.
А раніше щось буде цікавеньке.
Ой, буде ще день молоді, день студента, буде, буде день домашніх тваринок. Ну, взагалі свят дуже багато.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! А, а потім доживемо до вісімнадцятого листопада, коли народиться Дід Мороз, і я на цей час вже поставлю ялинку. Хе-хе.
Що це ти вже так надумав ялинку поставити?
Ну, а що? А що, треба ж буде якось привітати чи, чи там зустріти Діда Мороза?
А ну, добре, в такому випадку, Гоша, став ялинку, але я знаю, що ти їх дуже любиш наряджати сам, тому ти сфотографуєш і мені, і малятам покажеш, ну, взагалі, свою ялинку.
Ага. Звичайно, малята, і чекайте від мене подаруночок, новорічну фотографію ялинки. Слухай, Яна, а можливо сьогодні подивимося якийсь мультфільм про зиму, а?
Щось таке в зимовому стилі, новорічному, да?
Ну, звичайно, хоч і осінь, листопад, але так хочеться вже снігу, невеличких морозів.
Ой. Ой, давай зараз подивимося.
Адже така атмосфера мені завжди нагадує Новий рік, і від нього, від нього у мене завжди покращується настрій. Ага.
Так, скажи, аж якось на душі стає весело, правда?
Так, весело. Звичайно, холодно буде, але все рівно весело.
Ну, нічого, я думаю, що ми зараз якийсь такий мультфільм підберемо і тобі, і малятам покажемо.
Ага.
Я думаю, що малята теж з задоволенням подивилися щось таке новорічне, зимове, тому що це дійсно завжди гріє душу.
Так.
Тому приємного, Гоша, і тобі, і вам, малята, перегляду.
Ага.
Ну що, малята і Гоша, як у вас настрій? Вже покращився, вже краще набагато?
Хе? Ще як! Я так люблю це все, я такий, такий радий, такий впевнений, що малята мене зараз підтримують, так, малята?
Звісно, підтримують, як же без цього. Тому я думаю, що зараз ми додивимось мультик до кінця, і взагалі настрій у нас у всіх буде зимовий. Незважаючи на те, що ще осінь, але нічого.
Ой, ой, дякуємо тобі, Яна, за те, що показала такий цікавий мультфільм, за те, що розповіла, що в листопаді де теж є дуже багато цікавих свят, про які, я впевнений, ми ще згадаємо. І вам, малята, розкажемо.
Звісно, розкажемо, і Гоша буде вам розповідати, тому що я його підготую, він вам розповість дуже багато цікавої інформації.
Так.
А за мультик, будь ласка, завжди рада вам показати щось приємне.
Так, а тепер, тепер, малята, давайте будемо вкладатися у ліжечка. Ми з Яною бажаємо вам казкових, добрих та теплих снів. І ще яскравих снів, так, Яно?
Правильно, звісно, як же без яскравих снів, тому що тоді сон буде просто ніякий.
Ага.
А ми, малята, з вами прощаємося, бажаємо вам дійсно солодких та казкових снів, а зустрінемося ми ж вами з вами коли
Вже завтра, вже завтра, малята, на цьому ж місці, о цій же годині. Пока!
на добраніч.